Доброго дня! І так, на фоні підняття тарифів на електроенергію деякі регіони розпочали безкоштовно встановлювати двозонні лічильники мешканцям своїх громад для того, щоб ті платили менше грошей за електроенергію. Нагадаю, що двозонний лічильник потрібний для того, щоб фіксувати використання електроенергії в нічний час з двадцяти трьох вечора до семи ранку. І в цьому відео я би хотів розповісти вам більш детально по темі безкоштовного встановлення двозонних лічильників для громадян України. І так, поїхали. Українці можуть заощадити на електроенергії за допомогою двозонних лічильників, але і його встановлення не так уже й дешево коштує. В одному з українських регіонів жителі можуть отримати такі лічильники безкоштовно. Я маю надію, що цю тенденцію підхоплять і інші регіони України, тому що закупівля цих двозонних лічильників йде за кошт регіональних громад. І якщо деякі регіони будуть безкоштовно це робити, то інші регіони зобов'язані підхватити цю ініціативу і встановлювати своїм мешканцям безкоштовно двозонні лічильники. Так, наприклад, в Івано-Франківській області розпочато безкоштовне встановлення смарт-лічильників. Прикарпаття обленерго планує встановити споживачам близько двадцяти п'яти тисяч таких пристроїв. І, звісно, на цьому вони не зупиняться. І в наступному році, починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року, будуть виділяти кошти на закупівлю ще більшої кількості двозонних лічильників для їх встановлення. Якщо говорити про Івано-Франківську громаду, то під програму потрапляють жителі таких регіонів: Надвірнянський регіон, Богородчанський регіон, Яремчанський регіон, Івано-Франківський, Калуський, Долинський, Коломийський, Рожнятівський і Косівський регіони. Як пояснює фахівець обленерго, в останні місяці трапляються ситуації, коли мешканці будинків перешкоджають заміні приладів обліку. Причин цього робити немає, оскільки заміна на смарт-лічильники в рамках програми взагалі безкоштовна. До того ж, сучасні двозонні прилади обліку дають змогу заощадити кошти на спожитий, на спожитій електроенергії за рахунок поділу на денний і нічний тариф. За допомогою таких лічильників вартість електроенергії, одержуваної домогосподарствами, із двадцять третьої до сьомої години будуть знижені вдвічі, що суттєво, суттєво зменшує рахунки за світло. І як сказав начальник відділу організації обліку електроенергії Віталій Прачук, звертаємося до тих, хто потрапив до програми безкоштовної заміни лічильників. Просимо надавати доступ до проведення заміни приладів, щоб дозволити нам впровадити план з автоматизації обліку. Цей план погоджено з Укренерго. Також він нагадав, що тим, хто бажає поставити такий прилад, такий прилад, потрібно звернутися до центру обслуговування клієнтів. Утім, як відбувається відбір жителів, яким надають таку можливість, не уточнюється. Але можу, можу з впевненістю сказати, що треба звертатися, залишати заявку на встановлення двозонного лічильника, і вас поставлять в чергу на заміну старого лічильника на новий. Доброго дня! І так, на фоні підвищення тарифів на електроенергію деякі обласні громади в Україні розпочали безкоштовно встановлювати двозонні лічильники електроенергії своїм мешканцям. І в цьому відео я би хотів розповісти вам більш детально щодо заміни лічильників, кому буде, будуть проводитись заміна лічильників, як це буде відбуватися і взагалі яка ситуація з заміною лічильників на даний момент. Поїхали. Українці можуть заощадити на електроенергії за допомогою двозонних лічильників, але і його встановлення не так вже й дешево коштує. В одному з українських регіонів жителі можуть отримати такі лічильники безкоштовно. Маю надію, що цю тенденцію підхоплять і інші регіони України. В Івано-Франківській області розпочато безкоштовне встановлення смарт-лічильників. Прикарпаття обленерго планує встановити споживачам близько двадцяти п'яти тисяч таких пристроїв. Під програму потрапляють жителі таких регіонів: Надвірнянський, Богородчанський, Яремчанський, Івано-Франківський, Калуський, Долинський, Коломийський, Рожнятівський, Косівський. І, як пояснюють фахівці з обленерго, в останні місяці трапляються ситуації, коли мешканці будинків перешкоджають заміни приладів обліку. Причин цього робити немає, оскільки заміна на смарт-лічильники в рамках програми безкоштовна. До того ж, сучасні двозонні прилади обліку дають змогу заощадити кошти на спожиті, на спожиті електроенергії за рахунок поділу на денний і нічний тарифи. За допомогою такого лічильника вартість електроенергії, одержуваної домогосподарством, з двадцять третьої до сьомої години ранку буде знижено вдвічі, що суттєво зменшує рахунки за світло. І як сказав начальник відділу організації обліку електроенергії Віталій Прачук, звертаємось до тих, хто потрапив до програми безкоштовної заміни лічильників. Просимо надавати доступ до проведення зміни приладів, щоб дозволити нам впровадити план з автоматизації обліку. Цей план погоджено з Укренерго. Також він нагадав, що тим, хто бажає поставити такий прилад, потрібно звернутися до центру обслуговування клієнтів в своєму регіоні. Утім, як відбувається відбір жителів, яким надають таку можливість, він не уточнює. Але заявку треба подати для того, щоб встати на чергу на заміну лічильників.